Зміни, на які чекали: нове побутове приміщення для працівників Мартенівського цеху Запоріжсталі.
Эта раздевалка намного лучше, она в более современном стиле, то есть установлены новые душевые кабинки, новые шкафчики, то есть, ну, завод побеспокоился о сотрудниках.
У межах програми «Робочий побут» капремонт зробили на площі понад двісті вісімдесят квадратних метрів. Працівники цеху не просто чекали на оновлення, але й допомагали у роботі.
По нескольку человек привлекали в помощь к выгрузке тех же шкафов, там, к монтажу, подставки, ножки к ним. То есть мы активно помогали, ну, понятно, не в ущерб основным обязанностям.
Заміна усіх комунікацій, установка кліматичної системи, нових вікон та дверей, сучасна сантехніка, а ще сушарки, фени і зручні меблі. Комфортнішим став побут для ста п'ятдесяти працівників підрозділу.
Это не мелочи. Я не думаю, что баня, умывальники и гардероб – это, это мелочи. Да, это очень хорошо и ощущается в коллективе. На самом деле, каждая эта мелочь влияет на общее настроение.
Корпоративна програма Метінвесту «Робочий побут» реалізується на усіх підприємствах компанії. Інвестиції Запоріжсталі у програму цьогоріч тринадцять мільйонів гривень. Гнучкість рішень та орієнтованість на зворотній зв'язок від працівників – її базові принципи.
І не просто покращуємо умови роботи, а їх, їх покращуємо з урахуванням побажань робітників, щоб для них ці умови були зручними, комфортними і, безумовно, <clears throat> зручними в використанні.
У дві тисячі двадцять п'ятому році, крім побутового приміщення у Мартенівському цеху, на Запоріжсталі капітально відремонтували санвузли цеху контрольно-вимірювальних приладів та автоматики, управління автотранспорту та центральної електротехнічної лабораторії. Триває ремонт санітарно-побутового приміщення цеху водопостачання.
Подивитись на ретроспективу, то ми з дві тисячі дванадцятого року на цілі покращення робочого побуту використали майже двісті шістдесят мільйонів гривень. Інвестиції в робочий побут носять у нас, підкреслюю, системний характер, і незважаючи навіть на складні зараз воєнні часи, ми продовжуємо фінансування цих програм.
Від початку впровадження програми «Робочий побут» на комбінаті «Запоріжсталь» оновлено понад двісті сорок побутових приміщень.